В Україні побачити світ мріють близько 3000 дітей. Упродовж місяця, дев'ятий рік поспіль у Львові та області кожен охочий зможе фінансово підтримати акцію. За зібрані гроші волонтери допоможуть закупити медичне обладнання для діагностування вад зору в дітей.
Заходи, які будуть спрямовані на упередження розвитку хвороби і подальшої інвалідності, є набагато важливіші, ніж саме потім тривале лікування.
Збиратимуть гроші близько 200 волонтерів. Вони ходитимуть містом із спеціальними скриньками. Аби не сплутати благодійників із шахраями, волонтери пояснюють: скринька для пожертв обов'язково повинна бути картонною із спеціальним опломбуванням.
Ця скринька один раз волонтер зібрав, тут є номер волонтера, який буде співпадати з таким самим номером на ідентифікаторі.
За пожертву волонтери дякуватимуть небайдужим людям наліпками у вигляді серця. Минулоріч завдяки такій акції волонтерам вдалося зібрати майже 200 тисяч гривень для допомоги дітям із вадами слуху. Тоді благодійники змогли купити декілька слухових апаратів. Цьогоріч намагатимуться зібрати набагато більше.
Львівщина минулого року зайняла сьоме місце. Цього року постараємося ці показники покращити, оскільки ми можемо більше. Ми були і другі, і треті.
Після закінчення акції організатори не лише підбиватимуть підсумки доброї справи, а й влаштують благодійні концерти для малечі з особливими потребами. Інна Царук, Юрій Матьора. Новини.